Чарівного дня, шановні українці. Я вам хочу зараз пояснити, чому так весь світ співчуває ізраїлю. Тому що вчора розпочалася зачистка палестинських земель від окупантів. І люди чому так всі співчувають? Ну, більшість, скажімо так. Ви повинні розуміти причини і вчитися дивитися в корінь. В корінь шукати причини всьому. От. Запитувати чому, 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 чому. От. І більшість навіть не знає, що не читали писання, от, релігійні, не вивчають ритуали, наприклад, які робляться з людьми. Тобто оці єврейські, оці хасидські кони, вони перенесли там, якщо ви почитаєте уважно, у мене відео на каналі є, можете подивитися, чому релігії це зло, там описується просто про геноциди, тобто єврейський народ створив геноциди, по суті, і через свої релігії окупував землі Ханаана, повирізав всіх їхні кони, отак як наші кони роду є, їхні кони – це Тора, по суті, вони там зачистили територію і прописали вирізати всіх, знищувати народи. Це відкрито написано, це, будь ласка, піднімайте писання джерела, ознайомлюйтесь з цим. От. І в подальшому почали окуповувати території. Той самий Ізраїль, це, ну, не існує Ізраїля, так само, як Росії не існує. Це фейкові країни, от, які, ну, це окуповані території, окуповані землі інших народів, як Російська Федерація, яка окупувала там бурятів, якутів, чукчів, всіх інших, розумієте? Як Донбас вони в нас окупували. Ну, це, по суті, Донбас – це аналог сектора Газа. Тобто РФ зайшла і окупувала Донбас, наприклад, і Крим. Це той самий сектор Газа, який Ізраїль зайшов і окупував землі Палестини. Розумієте? Аналогічна ситуація. От, і по суті, це є окупація. Окупація, і палестинці намагаються захистити свої землі. Їх помилка палестинців така сама, як в Русі була, які запустили інородців на свою територію. І інородці почали, які, маючи потужніші кони, ну, Тору їхню, от, вони згуртувалися і почали захищати їхні території і насаджувати свою релігію. І саме оці ритуали, наприклад, коли підселяється Дух Божий, ну це біс церковний, алгоритм, можете назвати його, можете назвати істотою, яка підселяється при хрещенні. Неважливо, яку сферу Взяти там християнство, ну, напрямки, все одно це все єврейські релігії. Там християнство, греко-католики, католики, неважливо. Суть в тому, що там іде ритуалка, яка робиться, підселяється, виселяється Дух Божий з людини. У мене окремо про це відео є, підселяється Дух Божий, тобто алгоритм, який працює на захист євреїв. Тобто той, хто хрещений, той є гой, от, і він слугає умовно цих богообраних, які себе назвали. Ось, і відбувається те, що те ж саме, до речі, що з моєю петицією відбувається. Тобто зараз, станом на сьогодні, залишилось 4 дні, щоб підписати петицію про захист української національності, щоб в Кримінальному кодексі України така стаття була. Моя петиція за 90 днів назбирала всього 2000 голосів. Розумієте? З 25 тисяч потрібних. От. Це те саме, зараз я вам поясню суть, щоб ви розуміли. Те саме відбувається, чому весь світ і українці в тому числі співчувають ізраїлю, євреям. Причина та ж сама, чому ми не зібрали підписи. Ось. Чому не зібрали підписи про захист української національності? Причина та ж сама. Це відбувається тому, що оці алгоритми, які в'їлися, оце рабське мислення тисячі років, оці духи Божі, істоти, алгоритми, які сидять на тілі і душах людей, які паразити, вони блокують зв'язок з Творцем, тобто з простором. Ці люди всі не мають своєї волі. Їх програмує, ну, умовно, сітка енергетична або матриця, оця, яку транслюють, ну, ці богомобрані. Тобто, ну, вони себе так обрали. Їхнього бога, до речі, знищено як операційну систему, Яхве зараз не існує. Але люди працюють по накатанні, і оця рабська система ще, її потрібно змінювати. <clears throat> Відповідно, їм транслюють те, що свого халуй, холоп, гой свого хазяїна повинен захищати. І тому, відповідно, інфіковані цими паразитами, цими істотами, навіть оці, як там їх, ну, є секти, євангелісти, баптисти, які не підселяють напряму духів Божів, але <clears throat> виконуючи кони оцих єврейського народу, вони в своєму полі їх тримають. От, умовно, на енергококоні людини. І так само вони будуть співчувати їм, будуть своїх хазяїв лизати п'яти. От. Тому що так вони самі собі прописали. Розумієте? І тому Верховна Рада для себе, тобто, прийняла закон про захист єврейської національності в Україні, до речі, Розумієте, в Кримінальному кодексі стаття є. От. А я написав, наприклад, петицію про захист української національності, її навіть українці підписати не можуть. Тобто у нас залишилось 4 дні, і я бачу, що українську національність знищено. Чому? Знову ж таки, тому що люди зомбовані, вони служать цим самим євреям на енергетичному рівні. Вони раби. Розумієте? Тому вони будуть, відповідно, щоб щось в світі змінити, навіть коли відуючі працюють, щоб змінилося там ще щось, наприклад, війна припинилася, яку модератори ведуть як зачистка територій. Ось, тому що в подальшому певні території будуть знищені, і для того, щоб, наприклад, <clears throat> оці пасажири переселилися, їм вчора за один день на квитки 8 мільярдів доларів США виділило. Просто. Це ж не Україна, розумієте? Кому холопи потрібні? Тобто люди, які самі себе рабами називають, їх ніхто не поважає. А для Ізраїлю вчора США виділило 8 мільярдів доларів ось так, раз за годинку, нате вам, на квитки на дорогу. Ось, тому що хто дивився, що чекає 2030-2050 роки, критичні точки, то ви побачите, що не буде існувати багатьох територій, і відповідно подумайте, куди вони будуть переселятися. Ось, тому, як ви бачите, тому що люди раби, вони <laughs> на них підселено оце співчуття. Тобто раб лиже п'яти своєму господару. Ось, на енергетичному рівні. Чому? Тому що потрібно виходити з релігії, знімати оцей дух Божий і відсилати його туди ж назад. Ось такі справи. Причиною всьому є релігія і хрещення, і те, що люди є рабами. Рабами оцих, які себе назвали Богом обраним, Яхве обраними. Але Яхве ми вже знищили. Ось. Зараз раби, як біосміття, також будуть знищуватися. Подумайте, подивіться, проаналізуйте сайти Прозоро, подивіться, на кого через тендери, через підставні тендери, хто бенефіціарами і власники громадяни якої країни, здогадуєтесь, якої є власниками землі в Україні. І чому в Кримінальному кодексу є стаття про захист єврейської національності, а української немає. Я попросив вас підписати, українців, цю петицію, у нас залишилось 4 дня, щоб створити безкровну революцію і прописати захист української національності, тобто тих, хто розмовляє українською мовою. Ви таку статтю не підписали, а потім кажете, ой, чомусь так сталося. А знову ж таки, одна з цієї причин, чому ви її не підписали, тому що це є протидія статті про захист єврейської національності. Відповідно від цієї, якщо б підписали, ми могли б грати далі. Тобто в мене є юристи, які допомогли б скласти документи там про громадянство, про те, що інородці не можуть там землю скуповувати, все інше. Але ви цього не зробили. І знову ж таки, ви самі винні. Тобто ви дозволяєте собою бути рабами по факту і користуватися вашими по праву ресурсами. Відповідно, ви є слабкі. Слабких немає. Ну, справедливість дуже Добра і зла не існує, є природня раціональність. Якщо в просторі хтось слабкий, природа його знищить. Ось. А от цими такими діями, тобто самі ж українці прописують собі знищення, свою слабкість. Ну, кожен отримає те, що хоче. Ось. У вас були можливість, ось, наприклад, підписати таку петицію. Ви не підписали. Ось. Ви співчуваєте Ізраїлю, який громадяни Ізраїлю там скуповують землі, пишуть закони, собі закони пишуть. <laughs> За вас робиться, тільки поставить підпис. Ви цього не можете зробити. А потім кажете, о чому у нас війна? І, до речі, <laughs> Ізраїль це ще не сама верхівка, це просто інструменти в грі великій, яка ведеться. І війна інструмент зачищення. Але він справедливий, тому що люди самі це захотіли, самі це прописали. Ось. За євреями є ще певні сили, істоти, які ними користуються, там певні договори. Якби ви все знали, вас точно б полізли. Але вам кажуть, підпиши петицію, ви не хочете. Більшість людей співчуває Ізраїлю, хоча Ізраїль окупував землі, так само як РФ, Московія окупувала землі України. Кому ви співчуваєте? Подумайте, чому Ізраїль завжди з Московією союзниками були. Та й таке. Думайте. Ще що хотів зробити. Давайте зробимо мантику, щоб ви у вас трошки рожеві окуляри відкрили. Спеціально візьмемо Уейта карти, тобто, ну, єврейськими енергіями. <clears throat> До речі, вони вже порушені, вони не будуть з часом працювати. Вони зараз працюють тільки на тому, що люди самі ж практики там вливають, наприклад, думають, що це карта імператора, вони самі оживляють. Але операційна система, тобто Яхве вже порушена, вони так не працюють. Ми запитаємо, що дасть, ви зараз багато чого побачите. Ось. Так. Запитаємо, що дасть євреям і Ізраїлю ось ці бойові дії. Що їм дасть? Тобто ми не запитуємо, погане чи хороше, просто алгоритм покажіть, що їм дасть ці бойові дії. Так, починають карти сипатися. Ви зараз побачите дуже цікаві речі, тому що ми дивилися на це все. Ось, ну, оцю ми зараз докладемо, щоб вам було зрозуміліше. Ось. Ми візьмемо ще руни, і те саме запитання зараз зробимо. Оп. І візьмемо ще ці карти, і загально я вам покажу, що дасть євреям і Ізраїлю оці початок цих бойових дій з палестинцями. Ну, давайте сюди сипнемо. Так.
Тому що відбуваються в світі цікаві речі. Ну, те, що я про них не кажу, а про це не така велика кількість людей знає, хто ведуть роботи. І воно нікому не потрібно, тому що, ну, що таке YouTube? Тут більшість, багато біомаси, яка от живе хрещеними, нічого собі не прописує, не має свою волю, а в них на все воля Божа, тобто Богом обраних Яхве. Яхве вже немає, вони просто по накатанні роблять те, що потрібно іншим. Так, і те ж саме, що чим закінчаться оці напади. От яка... Давайте тут про вигоду запитаємо. Вигоду, конкретну вигоду для єврейського народу. <clears throat> Тепер дивіться, оце, що я вам хотів казати про ресурс. Ось. Ця штука робиться для того, щоб створити певну картинку. Ось. А насправді <clears throat> тут є єднання певні домовленості певними силами, от, які <clears throat> на емоціях відкриють собі новий шлях. І за допомогою силових методів вони ну, будуть посилять свій вплив, скажімо так, зберуть енергію з людей, ті, які <clears throat> співчувають. Це ось ця карта розшифрована. І будуть радіти. Це робиться для того, щоб зібрати більше ресурсу, в тому числі і США і всьому. Тобто, ну, ви повинні розуміти, що всі сценарії, всі вибори, вибори – це шоу, всі війни – це шоу, є певні ляльководи, які стоять і за тими ж євреями ще вище вони стоять, набагато вище. От, і яким потрібен ресурс, ну, от такі статусні, скажімо так, силові, ось, які їм за допомогою цих силових методів видають, ну, зроблять їм радість і дадуть нові землі, скажімо так. От, і відкриють нові дороги через оцей розкачку цих емоцій по світу. Розумієте? Розумієте? Люди погорують, але це нова справа. <clears throat> Розпочаток нової, от на цих емоціях розпочинається нова справа. Справа, ну, людей ресурс крадуть, людський ресурс, а люди не розуміють, чому вони так живуть, де їхні гроші, де їхні землі, чому там українців земля народилася в Україні, а їм землю не дають. Написали там заяви на те, що безкоштовну землю, на яку кожен право має, а її не дають. Ось. Але запрошують піти на... видають квитки на театр бойових дій. Ось, скажімо так. Ну і по рунах, що тут розводиться, що відбувається.
Сила <clears throat> магічна, як ви бачите. Сила магічна несе багатство. Ось, і за допомогою вогню вони розширять своє багатство, землю розширять. Їм потрібна земля, тому що Ізраїль не стане. Зробіть мантику, хто навіть там трішки таро користується, будь-які руни. Ось, подивіться, увагу звертайте, це руна землі і розширення, це руна багатства, пов'язаного із, тобто, магічно, словом розширяють свій ресурс, розумієте? Ну, це вогонь, силові методи. А це мана. Мана. А ось це то, що хорошого вони винесуть. І за ними стоять певні сили. Певні сили. От. Як то кажуть, це для Ютубу зараз скажу, що це моя особиста думка. Дисклеймер, дисклеймер. Це моя особиста думка, і в мене ніяких закликів немає. Я просто вам показав те, що я думаю, як я читаю карти. Ось, розумієте? А ви робіть висновки. Шукайте, шукайте. Подивіться створенню їхніх конів, тобто Тори, Второзаконня почитайте обов'язково. Не хочете читати, включіть на фоні відео на моєму каналі. Ось, щоб жити ось так, розумієте? А не так, як вам кажуть. Повірте, співчувати ви після цього не будете, як ви почитаєте. І почнете думати, чому вам такі думки в голову лізуть. Ось, якщо, ну, це при тій умові, якщо душу ще не знищили, ще є якісь залишки душі і інтелекту, тому що якщо вже там нічого немає, а є біоробот, коли дивишся на людину, в ній душі навіть немає, то вже, на жаль, таку людину не врятуєш. Ну, там нема про що казати. І таких людей саме зачищають на війнах, ось, на інфекціями, вірусами, всякими хворобами. Ну, тому що біомаса, вона ні творцю, нікому не потрібна. Є правило, от зараз основний закон справедливості – це природня раціональність. Природня раціональність – це все, що не дає розвиток творцю, не дає нову інформацію, те буде знищено. І те і знищується. Той, хто не хоче бути сильним, а каже, я слабкий, того буде знищено. Думайте, читайте, аналізуйте, шукайте історію, проводьте аналогії сектора Газу з Донбасом. Думайте, чому їм гроші 8 мільярдів видали, на які квитки, куди вони мають переїхати, втікти від війни моментально. Думайте, чому в Україні і якій національності продані землі. Думайте, чому робіть мантику, що станеться з Ізраїлем там до 2030 року, що з цією країною будеться, <laughs> в що вона перетвориться. Думайте, думайте, куди вони захочуть переїхати, де немає катаклізмів, де родюча земля, думайте, де клімат м'який, умовний, а зараз навіть і тепліший. Думайте, думайте.
А не хочете думати, то вас знищать, тому що сильні думають, тому що знання – це сила. А тупі, вони ті, хто не хочуть думати, а свою волю віддають комусь там, думають, що в них там якісь вибори, демократія, ще щось є. Цього всього немає насправді. Немає. Тому наше завдання вижити. Хочете, можете петицію підписати. Але, ну, я, в принципі, мантику робив, що вона не пройде, але я повинен цією петицією, я прописав в просторі, що я проти цього всього. В цієї вистави. І тих кукловодів навіть, які стоять за оцими певними народами ще вище. Я проти. Ну, мене не чіпають. А що робити вам, думайте ви самі. Коли вийдете з релігії, чому релігія – це зло, у мене відео є. Подивіться, послухайте, там цілий список про релігії. Ви багато чого зрозумієте, цікаво. Я сподіваюся, у вас тепер хоч якісь думки є, чому весь світ співчуває так. А тому що весь світ в релігії, він їхній. Думайте. Думайте, чому Русь була найсильнішою в Євразії, ось, країною. Ось, коли ще навіть в Московії, там, чому ми шумерів вчили від Трипілля, технології давали, як міста будувати. А зараз чому ми стали от такими співчутливими до тих, до окупантів, до терористів? Думайте. Слава Україні, смерть ворогам.